Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки та говорити про природні явища. Все, що нас оточує і не створено людськими руками, є природою. Всі зміни, що відбуваються в природі, називаються природними явищами. І так, перша загадка. Червоне коромисло через річку повисло. Що це, діти? Звісно, це веселка. Це явище, яке з'являється після дощу, являє собою одну, а інколи і дві дуги, що складаються з семи кольорів. Райдугу можна спостерігати, коли сонце освітлює водяний пил поблизу водоймів, фонтанів. У легендах і міфах райдуга – це місток, що з'єднує світ богів і людей. Лежало, поки лежалось, а як припекло, то й сліду не зосталось. Що це? Так, діти, це роса. Роса виника влітку, восени, навесні. Зранку здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується. Пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплинку води. Уночі понад водою білий дим пливе рікою, тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Це туман. Так, це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Туман – це хмара біля повітря землі. Наступна загадка. Хоч без крил, але літаю, верби коси заплітаю, погойдало в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку, якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це? Так, звісно, це вітер. Вітер – це рух повітря. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється, як це явище зветься? Звісно, це дощ. Це вода, яка падає на землю з хмари, яка просочена вологою. У річці купалася, у хмарі ховалася, від блискавки грому полинула додолу, на землю спустилася, на 100 крапель розбилася. Що це? Так, це гроза. Гроза – це явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати повені та пожежі. Остання загадка. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла 6 горошин Іра, у неї тепер ангіна. Що це, діти?
Це град. Град – це вид опадів із непрозорого льоду, овальної чи неправильної форми. Завдає шкоду господарству, знищує культурні рослини на полях, городах та плодових дерев в садах.